Вітаю, незламні українці! Показую на прохання ближче свій адаптер. Він же у мене на відео є як мотоблок з бочкою або тачка з мотором п'ятдесят плюс. Ось показую ближче. Значить, прицепне звичайне, стандартне. Сюди вставляється палець для мотоблока. Ось зроблені щоки для того, щоб коли повертається адаптер до певного місця, не було падіння мотоблока на того, хто ним керує, і вся ця конструкція, щоб не завалювалась. Далі перехідник, ось він, поворотний, який крутиться відносно горизонту. Залежно від того, яка поверхня, він вибирав своє місце. Далі. Тут стоять полуосі. Ось так зроблені підшипники. І зроблено для мого варіанту мотоблока, так як у мене полуосі діаметром на сорок, у мене зроблені ось так без певних затрат. Колесо зняв, фрезу надів, чи диск, чи будь-що сюди можна надіти. О, можна надіти навіть фрези. В общем, все, що завгодно можна надіти. Ось такий універсальний адаптер. Труба ця знімається, можна цей кусок труби, ось великий, туди додати, зробити подовжувач і зробити робоче місце, десь їхати. Ще можна ззаді сюди, прицепне в мене є, вішається ззаді прицеп допоміжний. Ну, ось вроді би і все показав. До зустрічі, гарних урожаїв.